Всім привіт! З вами Max, а ви на каналі MaxProDigital. У минулих відео ми почали розглядати бінарне дерева. Якщо не бачили це відео, то посилання буде внизу. А в цьому відео ми подивимось на альтернативні алгоритми балансування, а саме на A V L дерева, які теж досить часто зустрічаються. Цей алгоритм покликаний для утримання однакової висоти лівих і правих гілок дерева. A V L дерева – це бінарне дерево, де баланс підтримується шляхом обмеження різниці висот між лівим і правою гілками дерева. Баланс в A V L дереві підтримується по принципу, що глибина лівих і правих гілок не може відрізнятись більше, ніж на одиницю. Тобто ми будемо розраховувати вагу для кожного вузла. То давайте розглянемо, як це працює в реальному житті. Як приклад, ми будемо додавати одні й ті самі числа для різних алгоритмів балансування дерева. А потім подивимось, як будуть відрізнятись дерева на виході. Більше прикладів додам в коментарях. Першим ми додамо число двадцять п'ять. Так, двадцять п'ять буде коренем. Вага у цієї ноди буде нуль, бо різниця між лівими і правими нодами дорівнює нулю. Обидві гілки відсутні. Продовжимо. Наступним додамо число тридцять. тридцять буде праворуч. Тепер давайте розглянемо вагу для цього вузла. Вага для ноди зі значенням двадцять п'ять буде мінус одиниця. Тобто по правій гілці у нас є одна нода, а ліворуч нема. Виходить нуль мінус один і в результаті отримуємо мінус один. А тридцять буде дорівнювати нулю. Потім додамо сорок. Вона буде додана до тридцяти, як права гілка. Думаю, тут питань нема. Перерахуємо вагу для нод. Для сорока буде нуль. Для тридцяти вага дорівнювати буде мінус одиниця. А от для двадцяти п'яти вже буде мінус два. Тут вже більш цікаво. Ми маємо вагу у ноди, за значення якої дорівнює двадцять п'ять рівною мінус два. Мінус два по модулю це два. Значить, більше одиниці. А у нас правило, що вага не повинна перевищувати одиницю. Тобто треба балансувати. У нас є два варіанти балансування – лівостороннє і правостороннє. Тут нас цікавить лівостороннє обертання відносно тридцяти. Так, після балансування ми маємо вагу всіх нод, яка дорівнює нулю. Для двадцяти п'яти і сорока, думаю, питань нема. А от для тридцяти тут вже більш цікаво. Вага лівих гілок дорівнює одиниці, правих також одиниці. Різниця між лівими і правими дорівнює нулю. Давайте спробуємо додати ще ноду. Наприклад, число п'ятнадцять. Вона буде додана правою гілкою до ноди зі значенням двадцять п'ять. Тут все нормально. Різниця дорівнює одиниці, тобто можна не балансувати. Додамо число двадцять сім. Воно буде додано до ноди двадцять п'ять.
Перерахуємо коефіцієнти. Тепер маємо вагу ноди двадцять п'ять, яка дорівнює нулю. Кількість лівих і правих гілок однакова, а у ноди тридцять вага залишається одиниці. Спробуємо тепер додати число десять і перерахуємо баланс ще раз. десять буде додано до п'ятнадцяти. Отримаємо такий результат. Розрахуємо вагу. У ноди п'ятнадцять тепер буде вага одиниця, а у двадцяти п'яти теж буде одиниця. Кількість лівих нод два, а правих одиниця. Різниця одиниця. Думаю, тут зрозуміло. Йдемо до тридцяти. Вага лівих нод дорівнює трьом, а вага правих одиниці. Тобто різниця буде дорівнювати двом. Треба балансувати. Тут треба зробити лівостороннє обертання відносно тридцяти. тридцять піде у праву гілку, а коренем вже стане двадцять п'ять. Перерахуємо вагу. Поглянемо на корінь. Висота правих і лівих гілок дорівнює двом. Різниця між ними буде нуль. Так само перерахуємо всі інші гілки. Все добре. У нас збалансоване дерево. Ну давайте ще одне останнє число спробуємо додати. Наприклад, число п'ятдесят. п'ятдесят піде до ноди сорок, правою гілкою. Давайте перерахуємо знову ваги. На екрані всі ваги вже оновлені. Нас цікавить тільки нода тридцять. У неї вага мінус два. Це вже погано. Треба балансувати. Всередині правої гілки буде лівостороннє балансування. От ми і маємо ідеально збалансоване дерево. Вага всіх нод у нас дорівнює зараз нулю. А тепер давайте порівняємо, як виглядало червоно-чорне дерево з такими самими вхідними даними. Ми бачимо, що у червоно-чорного дерева висота дорівнює чотирьом, а у A V L дерева трьом. Давайте розглянемо переваги і недоліки цього алгоритму. Порівнювати будемо з червоно-чорним деревом. Перший параметр – це строгість балансування. Червоно-чорне дерево не строгий алгоритм, він допускає більшу різницю висот. Якщо розглянути різницю в математичному вигляді, то різниця висот у червоно-чорного дерева дорівнює два логарифм від n, а у A V L дерева це буде тільки одиниця. Попередній пункт впливає на швидкість пошуку. В червоно-чорному дереві зазвичай вона буде більша, ніж в A V L дереві. У другому вона завжди буде логарифм n, а для червоно-чорного вона буде трішки більша або дорівнювати логарифм n. Це пояснюється тим, що допускається більша різниця між гілками.
Вставка і видалення в A V L дереві вимагає більшого часу. Майже завжди треба балансувати дерево. А в червоно-чорному – ні. A V L дерева приблизно в два рази частіше треба балансувати, ніж червоно-чорне дерево. Використання пам'яті в A V L дереві теж буде більше. Треба запам'ятовувати коефіцієнти для кожної ноди. Або постійно їх перераховувати, що дуже неоптимально. В червоно-чорному дереві не треба використання додаткової пам'яті. Підсумуючи, A V L дерева дуже добре підходять для випадків, коли треба робити дуже багато get-запитів і при тому мало set-запитів. Наприклад, бази даних, словники тощо. І при цьому дуже рідко вставляти або видаляти дані. Умовний сценарій. При ініціалізації програми зчитуємо з постійної пам'яті дані. І далі ми все життя програми працюємо з цими даними. При тому операції на зміну майже ніколи не відбуваються. У такому випадку A V L дерева можуть надати суттєвий приріст швидкості в порівнянні з бінарними незбалансованими деревами або червоно-чорними деревами. А на сьогодні все. Дякую за увагу. Підписуйся на канал. Також не забувай заглянути в інші соціальні мережі. Залишай коментарі, як покращити це відео, а також про тему для наступних відео. В наступному відео ми розглянемо дерево біттипу. Це дуже буде цікаво, бо у цього дерева може бути більше двох дочірніх вузлів. Всім пока!